Ну, бачите, взагалі допомагати армії ми на той рівень вийшли ще, коли ми тільки починали все робити, ще в 2014 році. Хоча ще в 2013 році ми допомагали Майдану, ми старалися якось волонтерськими такими групами поїхати на Майдан, чимось там бути корисними, чимось щось допомогти. І, в принципі, було набагато є легше, ніж допомагати війську, тому що військо має зовсім інше ще призначення, інші потреби, більші потреби, поважніші потреби, ніж тоді, коли ми були під час Революції Гідності, їхали як волонтери для того, щоб підтримувати людей наших і для того, щоб, власне, їм в чомусь допомагати. Але з 2014 року ми так налагодили ту співпрацю, тому що, знаєте, для нас, в принципі, для нашої держави це було дуже щось жахливе, коли починається ворог втручатися в межі нашої держави. Він тоді багато теренів відійшло до Росії, вони окупували Крим, вони окупували велику частину Донбасу. І, власне, це був такий перший шок, перший удар для людини, тому що ніхто не думав, що в 21 столітті буде війна і що доведеться дійсно в бойових умовах, ризикуючи життям, здоров'ям, виборювати, <laughs> боротися за свою землю. То здавалося, що, знаєте, вже ми живемо в такий час розвитку технологій, але, на жаль, сталося так, що все ж таки є орда, такі племена, які живуть ще, напевно, розумінням середньовіччя якогось там і мають жагу для того, щоб захоплювати чужі держави, поневолювати людей, вбивати людей. І, власне, коли ми заїхали на фронт, співпраця зразу нав'язалася з нами і з військовими, тому що так само і військові не були готові до цього. Ви знаєте, що нашу армію за правління Януковича майже всю були розпустили, дуже багато всього продали, списали. І коли довелося нам боронити Україну, ми фактично не мали з чим. І військові реагували на будь-яку допомогу. Тобто ми разом, спільно, волонтери, люди, які тут були в тилах, які молилися, які щось готували, які вареники ліпили, які робили, навіть малювали гарні картинки, малюнки, вони, власне, всі долучилися до того, щоб підтримати, якщо не матеріально, то принаймні морально, моральний дух наших військових. І вони дійсно це вдалося, і вони показали нам, цілому світові великі результати по тому, як треба боронити свою державу. І той, власне, феномен допомоги, феномен волонтерства. І якщо ми говоримо, як то ефективно допомагати армії, це треба Пам'ятати завжди, що потрібно звертатися, знаєте, до тих волонтерів, тих організацій волонтерських, які вже мають досвід в тому. Тому що завжди хочеться комусь індивідуально допомогти. Людина от має якісь певні кошти, виділила собі десь там, захотіла для військових щось придбати. Але дуже часто є те, що коли людина сама, не маючи досвіду, що військовим потрібно, де можна щось знайти, щоб воно було дійсно ефективним, щоб воно принесло якусь користь військовому і було потрібне, дуже часто людина собі закупляє якісь такі речі, де, здається, ну, щось таке, можна термобілизну якусь купити. І здається, що це класна термобілизна, так насправді, коли вона військовий отримає її, він її просто не використовує, тому що він не підходить, чи там дрони, чи там якась техніка, чи якісь приціли, знаєте, тому що є китайські приціли, а військовий використовує зброю іншого типу, тобто там, де вже їй потрібно більше витримка по джоулях, щоб той приціл не збився. Ну, там є багато нюансів і багато різних таких справ, які дійсно мають займатися кваліфіковані волонтерські організації, які вже не один рік працюють з військовими, які знають їхні потреби, знають технічні параметри того чи іншого, що є допомога, яка потрібна є для військових. І, в принципі, це так би було, ну, саме важливе, це як ефективно допомагати армії. Тобто завжди звертатися до волонтерських організацій, які мають в тому досвід.